Людники, всім привіт! Показую вам автомобілі, які попередньо були опубліковані в моєму телеграм-каналі, де я виставляю пропозиції від перевірених дилерів, які купують ці автомобілі на аукціонах. Після перевірки моїми колегами ви отримуєте повний детальний опис автомобілів, відому ситуацію по технічному, косметичному стані. І якщо ці автомобілі вас зацікавлять, ви в максимально короткий термін можете стати їх власниками. Тому переходьте, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на нього завжди є в блоці опису до відео, і, можливо, якась із пропозицій вас зацікавить, як от ці пропозиції зацікавили їх майбутніх власників. Хоча зараз, згадаю, після перегляду багато хто буде вважати, що ні Шкода Кодіак, ні оцей Passat з тими характеристиками, про які я пізніше розповім, взагалі не мають ніякого сенсу і не варто їх купувати. Давайте почнемо з Passat. Що ми маємо? Середина сімнадцятого року, це у нас кузов, звісно ж, універсал. Автомобіль має повністю оригінальне лакофарбове покриття і доволі таки цікаву комплектацію. Що в ньому незвичного, що, на думку великої кількості диванних експертів, не потрібне, чому цей автомобіль не варто купувати, так це один і шість турбодизель під капотом потужністю сто двадцять кінських сил і механічна коробка передач. Направду, таких автомобілів, що за кордоном в Німеччині, що у нас в Україні, багато, їх купують, і вони дійсно мають свій сенс. Якщо ви не мамкин якийсь гонщик, не лихачите, не їздите на трасі постійно на супердалекій відстані, вам цього двигуна вистачить за очі. Особливо в місті він буде доволі таки економним. І, до речі, цей автомобіль купує наш постійний клієнт після Volkswagen Golf сім з двигуном один і шість і механічною коробкою передач. Тобто людина просто захотіла більше простору, більше комфорту, потужність її абсолютно влаштовувала, адже, каже, більшу частину часу автомобіль перебуває в межах міста. Куди запихати дороговартісний, по-перше, на купівлю двохлітровий дизель не бажано, ну і двохлітровий дизель ще й в обслуговуванні також потягне грошей. Тут у нас на один і шість ні двомасового маховика, ні високої вартості саме в купівлі, тому що двохлітрові дорожчі. Будь ласка, цей автомобіль в Україні обійшовся в чотирнадцять тисяч сімсот євро з усіма витратами під ключ у місті Львів. Що цікавого в ньому є? Ну, по-перше, це оптика у нас вже не галогенна, а це у нас лед середня для цього покоління, для цих років. Лобове скло, як бачите, з цікавим відтінком, це у нас підігрів. шістнадцять колеса. Тут зимову гуму клієнт придбав, вислав на Львів трішки раніше. Що ще цікаво по салону? У нас оздоблення повністю Comfort Line, і що цікаво, у нас є head-up дисплейчик, там він захований, тобто цифри, швидкість виводяться на екран. Як бачите, цифрова панель приладів, пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч, топова мультимедійка на сімнадцятий рік, це Discover Pro, вісім дюймів, у нас є клімат тризонний, запуск з кнопки, автохолд. Доволі таки непоганий стан, автомобіль не хімчистився, легеньке прибирання у дилера, але стан косметики дуже і дуже непоганий. А, ну і ще у нас музика з сабвуфером Dynaudio. Тобто комплектація дуже і дуже цікава. Колеса у нас тут оригінальні, точніше шини залишилися. Кришка у нас механічна, звичайна. По стану також все доволі таки непогано. Фаркопу немає, мінус, плюс для кожного своє. Стан косметики, от багажник реально дуже і дуже крутий у цього автомобіля. Ще наклеючки від компанії, яка в Німеччині цей автомобіль використовувала. Хром-пакет на вікнах у цього автомобіля є, Ambilight підсвітка по картам дверей, ну і отакий стан ще із цієї сторони. Тобто за ці кошти в Україні не битий, не фарбований повторно автомобіль на реєстрації з пенсійним фондом, сертифікатами став чотирнадцять сімсот євро. Клієнт вважає, що пропозиція цікава. Я його в цьому питанні повністю підтримую, тому що, повторюсь, такий автомобіль, він повністю має сенс, і це підтверджує велика кількість цих автомобілів з двигунами один і шість і на європейському ринку, і також в продажу в Україні. Друзі, як бачите, обидва автомобілі у мене зустрілися в місті Дубно біля пам'ятника найбільшій танковій битві, яка відбулася на початку тисяча дев'ятсот сорок першого року. Я нагадую, що у нас в країні триває війна, і сьогодні я хочу попросити вас допомогти закрити важливий збір для військових дев'яносто другої бригади для штурмового підрозділу. Їм потрібен спеціальний наземний дрон, за допомогою якого вони зможуть доставляти боєкомплекти, харчування, вивозити поранених з поля бою з передової лінії. Вони працюють біля Бахмутського напрямку, і їм ця штукенція неймовірно необхідна. Пану Роману ми вже купували автомобіль, ми допомагали купувати дрони, вони реально роблять дуже і дуже круті речі. Ціль не маленька, тому я прошу підтримати кожного, ну і, звісно, сам долучаюсь. Деталі, посилання на банку, все є, як завжди, під моїми відео. Переходьте і допомагайте. Вкотре дякую. Перейдемо до другого варіанту. Шкода Кодіак. Що з ним не так? По суті, це у нас позашляховик ес ю ві, який дорівнює по своїм характеристикам, його можна сміливо порівнювати з D-класом Passat і, що найголовніше, у Шкоди є аналог Superb. Просто в кузові позашляховик, він вищий, має більший кліренс, іншу абсолютно посадку. Але що не так з цим Кодіаком? Це в нас передньопривідний Кодіак на двохлітровому турбодизелі потужністю сто п'ятдесят кінських сил. Багато хто вважає, що позашляховики, джипи мають бути тільки на повному приводі, бо Кожного дня ж, мабуть, місять оффроад, багнюку і так далі. А по правді скажу, що такі автомобілі замовляють і купують доволі часто в Україні. І за останні декілька місяців це другий Шкода Кодіак на передньому приводі, який у нас клієнти замовляють для своїх, своєї дівчини чи дружини. Тому що повний привід для використання в межах міста, наприклад, щоб жінка чи дівчина їздила по своїм справам, чи возила дитину в садочок, там в школу, на якісь гуртки чи ще щось подібне, він, по суті, не потрібен, а якраз таки літр економії пального за відсутності повного приводу є в наш час дуже і дуже вагомою перевагою, через яку передньопривідні позашляховики все ж таки мають сенс. Ну і плюс також варто не забувати, що позашляховики купують не тільки через кліренс, а ще й через те, що вважається, що в позашляховику перебувати безпечніше. Саме тому, от повторюсь, ще другий аргумент – купувати позашляховик з переднім приводом для жіночої половини нашого людства для використання. Це у нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, під капотом два літра турбодизель сто п'ятдесят кінських сил. Доволі цікава комплектація. лед фари, у нас лед протитуманні ліхтарі, у нас омивачі фар, колеса у нас на літній гумі практично нові, протектор практично новий, у нас практично нові гальма у цього автомобіля вийшли. Колеса у нас вісімнадцятого розміру, тільки літо, є тонування, є хром-пакет, у нас є захист на дверях, електрична ляда, парктроніки перед-зад, хром вікна, хром рейлінги. Безключовий доступ у автомобіля. О, такий захист цікавий, якраз таки не буде пошкоджувати ні свій автомобіль при відкриванні, ні сторонній автомобіль. Сидіння, обидві сторони з пам'яттю, з електрорегулюваннями, мультифункціональне кермо, у нас є круїз-контроль, пробіг автомобіля майже двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів, є складування дзеркал, є підігріви, є автосвітло, автодощ, топова мультимедійка. Тут у нас Columbus іде дев'ять і два дюйми з навігацією, SmartLink. А що ще цікаво? А, це у нас семиступінчатий робот, знову ж таки, доволі таки ефективно виходить, дуже непоганий стан, тому що це у нас автомобіль з використання на трасі, який був попередньо. Також у Кодіака, наприклад, з його аналогом Тігуаном є вагома перевага. Це величезна кількість місця позаду, якщо саджати сюди в дитячих кріслах дитину, по-перше, вище положення сидіння, не так нахилятися, по-друге, проєм більший, широко двері відкриваються і, ну, от, можна <laughs> розглядати як повноцінну заміну мінівену для українських доріг. Також захист автоматичний на дверях і на задній частині. У Кодіака величезний багажник, він має подвійну підлогу, причому таку, куди ще когось можна сховати. Тут висота підлоги десь біля двадцяти сантиметрів. Штора, зручні гачки, це все у нас Simply Clever. І також зверніть увагу на стан пластику в цьому автомобілі. Тобто тут, в принципі, все добре. Фаркопу немає у автомобіля, електропривід, безключовий доступ, запуск з кнопки. Дуже непоганий стан, і цей автомобіль також в оригінальному лакофарбовому покритті. Ця пропозиція в Україні з реєстрацією, з усіма витратами виходить двадцять три тисячі євро. Отакі дві пропозиції вже приїхали в Україну. <laughs> Тобто це відео і як підтвердження для підписників телеграм-каналу, що все, що я там публікую, воно приїжджає. Навіть попри якісь перешкоди на кордоні, трішки невеличкі затримки, але все доїжджає, друзі. Тому якщо вас автомобілі цікавлять, підписуйтесь в телеграм-канал і слідкуйте за пропозиціями на Ютубі. Я публікую вже, як бачите, звіти про виконані привезені автомобілі для наших клієнтів. Якщо автомобілі вам сподобались, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все залишайте внизу під відео і до нових зустрічей!